Нелегкий будет спорт за ваш рекорд. В одном мы верим искренне и свято. Все те, кто любит спорт, все те, кто верит в спорт, надежные и дружные ребята.
Спорт – це здоров'я і довголіття. Днями у Комсомольському позмагались кращі плавці, футболісти, тенісисти та любителі інтелектуальних ігор. Спортивні баталії розпочались з футболу. На полі змагань зустрілись команди з різних куточків Зміївського району. Запеклою виявилась і боротьба за першість у тенісному турнірі. Чекає виходу на корт Оксана. Рік тому вона покинула секцію з тенісу і почала займатися волейболом, але змагання змусили її знову взяти до рук ракетку.
Не, ну теннис, конечно, я люблю больше всего, но еще занимаюсь волейболом. Но вообще теннис, конечно, это моя любимая игра. Ну да, есть, конечно, волнение, немножко волнуюсь. Ну, думаю, я рассчитываю на победу, конечно.
Сподівається на перемогу і Маріам. Вона також представляє команду Зміївської другої, але в розумовому спорті. Каже, що до шашок хисту немає, бо віддає перевагу більш активним різновидам спорту. Готуватись до змагань почала за 2 дні, проте позиції тримає передові. Із семи зіграних партій Маріам дістала перемогу в п'яти.
Времени на подготовку было очень мало, и поэтому мы примерно за 2 дня готовились все к соревнованиям. Ну, кто к плаванию готовился дома, в ванной, кто к шашкам, это я играла, а кто у нас мальчики в футбол играли. Шашки нравятся, но я считаю, что в шашках нужно очень много думать, и поэтому, скорее всего, это не совсем мое. Очень рассчитываю. Я хочу, так как у нас наши мальчики проиграли, мне бы хотелось, если бы у меня было первое место, может быть, это принесло бы какое-то очко команде, и мы бы победили.
Проявити всі силові та фізичні можливості спортсмени змогли у змаганнях з плавання. Щоб змінити світ на краще, треба в першу чергу починати з себе, переконані учасники змагань. Адже, як говорять у народі, в здоровому тілі – здоровий дух.